У приміщенні церкви відкрито вокзал, почекальні лампади, ікони, кабіни. Перелюднені хори гудуть, мов казан, а в касирок вуста, як фальшиві рубіни. Туалети і фрески, колишня зоря закотилась у тлін, мов Марія у чорнім. Відчиняєш, як двері врата вівтаря, і виходиш, і ходиш по першій платформі. А на ній протяги, паротяги свічок, пересохлі світла, як пісні на бенкеті, облягаєм вагон і свистить у сюрчок пролетарський пророк у червонім кашкеті, у приміщенні школи. Відкрито готель. Там завжди хтось із кимсь укладається спати, сталактити волого пульсують зі стель. Старшокласниці прагнуть солодкої вати І сплітаючи русла заламаних рук. Опановують суть природничих наук. У приміщенні замку відкрито шпиталь. Там гуляє лицарство в потертих піжамах, мов побите вогнем чи познімане спаль. І агнус, готують на них ніби замах, адже в кожній з нічних півосвітлених веж їх лікують від стиду і цвяхами теж. У приміщенні цирку відкрито завод. Там летить. Над верстатами гордий народ у блискучому гримі від вуха до вуха. У приміщенні неба відкрита тюрма, у приміщенні тіла відкрита пітьма. У приміщенні духа відкрита розруха.